Підписники ня часто звідавуть: Пітер бачі, де ви держите ключі від хижі? Указую вам лайфхак, лиш не повторяйте його дома. Значить, маємо туй сякі, але ключі від хижі, від сьої хижі. Нам їх треба десь спрятати. Під ковриком уже всі знають, там першим ділом глядають, украдуть нараз. А я вам укажу, як можеш спрятати так, аби ся нико не догадав. Ідемо сперед хижі. І тут маємо дві парадні вази. Беремо і свої сісі ключі від хижі прячемо у ну. Все, ніко ся не догадає. Просто так узяти їх теж не може. Треба розбити череп і утягти ключі. Все, можемо заходити у ну. Не дякуйте. Моє діло помагати.